Це ж повернення до часів Януковича тітушок, і журналісти намагаються достукатися до суспільства, повідомляючи про такі прикрі випадки.
Як можна жити в країні, де немає суддів і де не розглядаються справи і не виносяться вироки? Все підміняється тільки величезними заставами, взяттям під варту і так далі. Тут ми чемпіон. Обшуки, тут ми молодці.
Щури почали бігти вже з цього човна, так, звільняються деякі співробітники, і доводиться їм там вдаватися до таких заходів, які зараз повернули молоді можливість виїжджати для категорій з 18 до 22. З останніх повідомлень з оточення Зеленського, які коментували вже там деякі українські оглядачі, посилаючись на яких інсайти, що в них вже дійсно там паніка через те, що вони бачать безперспективність деяких своїх там рішень і кроків, і що там, ну, вже є ознаки того, що щури почали бігти вже з цього човна, так, звільняються деякі співробітники, і доводиться їм там вдаватися до таких заходів, які зараз повернули молоді можливість виїжджати для категорій з 18 до 22, тому що саме вважали, що саме ці молоді люди з картонками – це от якраз ті, хто найбільш активно себе проявив, і що вони становлять загрозу для майбутніх якихось акцій там громадської непокори. Ну і як, зрештою, придушують досі НАБУ. От я сьогодні там двічі давав на своїх телеграм-каналах, на своєму телеграм-каналі, в інших там соціальних мережах посилання на юристів, які захищають цього Руслана Магомедрасулова, якому майже там 2 місяці тримають його абсолютно на вигаданих звинуваченнях. Тобто це ж те, що було за часів, коли Зеленський оголошував вже злочинцями того ж самого Антоненка, да, Дугар, Кузьменка, яких звинуватували в вбивстві Шеремета. Потім те, що дійсно досі відбувається в долі Романа Червінського, в когось вчора чи позавчора, коли це було, коли ті, хто мав свідчити проти нього в суді, виявляється, ніяких претензій до нього і не мали. Їх обманом змусили підписати якісь документи, де йшлося, що вони вважають себе жертвами російського обстрілу, а там інтерпретувала прокуратура так, що ні, вони вважають себе жертвами Червінського, і через це Червінського лишають під цими там обмеженнями, які досі на нього поширюються. Тобто, ну, ми повертаємося в часи, там, я не знаю, Азаровщини, ну, зрештою, той, хто тоді керував в адміністрації Януковича правоохоронними структурами, він і зараз Татаров, да, і виявляється, що такі самі.
Він в адміністрації не був. Він був заступником начальника головного слідчого управління.
А, вибач, да, тоді він був, да.
Це Портнов, але він справді був людиною дуже наближеною до Портнова.
Це зараз він.
Тут є щонайменше дві обставини. Перша з них, вони справді намагаються взяти під контроль останній непідконтрольний правоохоронний орган і суд.
Ну, суд майже, бо Верховний суд не повністю у них під контролем. От. Це один бік справи, а другий бік справи, що набушники діють дуже схоже по своїх справах, і це треба розуміти. Для них теж закон далеко не основне, зливи інформації, компрометуючі проти людей, яких вони тільки-тільки там починають підозрювати, це в них найзвичайнісінька практика. Тобто вони вже людину роблять в очах суспільства винною тільки тому, що в них з'явилася якась там підозра і так далі. І вони також роблять масу речей, яких би ми дуже не хотіли. Тобто суспільство наше дуже любить плескати в долоні, що от тут борються з корупціонерами, негідниками, тим паче, що вони всі еліти і так далі. Але щойно будь-хто потрапляє сам в оцей млин, і він раптом розуміє, яка це паскудна історія і як це недобре, коли ти взагалі де-факто ти позбавлений права на захист. Ти його позбавлений, тому що абсолютно немає значення, що говорять твої адвокати, їх ніхто не чує, їм всім все одно. І обшуки без ухвали суду НАБУ робить точнісінько так само, як ДБР, яке зараз на них відігралося от таким чином.
Ну,
Так що там маса...
ні, так дивись, two blacks don't make white, як то кажуть. Да? Одним злочином не можна виправдовувати, да?
Так.
Не інший злочин.
Ні, я не виправдовую, я навпаки кажу, що зле і одне, і друге. Просто набушники далекі від святих, дуже далекі. І зараз вони зіткнулися самі з тими методами, які вони застосовують проти багатьох людей. І це дуже нехороша історія.
Ну, так сьогодні ж повернулася практика тітушек, я не знаю, ти бачив чи ні, що виявляється, <laughs> це персонажі, які з'явилися в військовій формі, знов ж таки пародія на цих молодих хлопців з картонками, ви теж прив'язали там якісь картонки до забору, і коли їх розпитують, а кого ви захищаєте, то ви ж знаєте взагалі, про що йдеться, тобто, ну, поняття зеленого вони не мають, <laughs> до чого їх тут долучили, але у військовій формі молодики, тобто, ну, це ж повернення до часів Януковича, тітушок, і журналісти намагаються достукатися до суспільства, повідомляючи про такі прикрі, прикрі випадки.
Так.
Якщо їх дійсно не розголошувати, то ми ніколи їх не зупинимо.
По-перше, розголошувати. По-друге, будь-який тиск на суд – це дуже сумна і погана історія. І тиск такого роду має викриватися максимально. Тільки в мене питання: а Центр протидії корупції, де юре і так далі, грантові ці організації, які вже більше 10 років сидять на багатомільйонних грантах, вони, коли тиснуть на суд вони в своїх фейсбуках давно вже засудили будь-кого, Ким цікавиться НАБУ? Вони не формують суспільну точку зору, що ця людина точно винна, хоча там близько ще з точки зору суду такого немає. Вони не тиснуть на суд, вони також це роблять. Тобто в нас, дивися, в нас створилося в цьому відношенні, тобто я, розумієш, я абсолютно погоджуюся з усім, що ти кажеш. Те, що зроблено відносно НАБУ, погано, не мало б робитися, і ця історія паскудна до неможливості. Але я кажу ще раз, у нас це хіба єдина проблема? Ми говоримо тільки про цю проблему, а в нас є інші. Подивися, умовно кажучи, в нас Вищу кваліфікаційну комісію суддів, яка добирає суддів, значить, її вже обирали за участі Громадської ради доброчесності, яка має там практично вирішальний голос. Там вже іноземні спеціалісти добирали оцю ВККС. І що? Подивися, що там, до речі, слідча комісія Верховної Ради, значить, буде на початку вересня слухати питання про ВККС. Я до цього долучений, я увійшов в їхню значить, експертну раду. От випадків, ну, відверто ганебних, ну от просто уяви собі ситуацію. Певні екзамени, які здавалися суддями на заняття посад в апеляційних судах, мав перевіряти ці роботи голова Вищої комісії. Насправді весь цей час він був або на лікарняному, або у відпустці. Перевіряв його помічник, який подав свою кандидатуру також в цей суд і став найбільш рейтинговим кандидатом. Як тобі ця ситуація? Таких ситуацій маса, маса. Уяви собі, велика, найчесніша в світі громадська рада доброчесності, котра складається з наших грантових активістів переважно і так далі. Одного суддю, який має, умовно кажучи, три, там свого часу, здається, розглянув, по-моєму, там три справи Майдану. Його банять повністю, тобто по ньому дають висновок. Висновок – це означає негативний висновок. А по іншому, якого 10 рішень, дають рекомендацію. Це вже не негативний. Тобто це виноситься на маленьку колегію, і він має всі шанси пройти. Тобто зловживань маса. Так от, коли зловживають чиновники, призначені владою, ми знаємо, з кого питати. Ми питаємо з влади. Політично, ми її не оберемо, ми на неї натиснемо і змусимо її, цих людей поміняти, когось звільнити і так далі. За що відповідають значить, грантові активісти? Вони свого часу своїми однодумцями Рябошапкою і Чумаком провели повністю перенабір Генеральної прокуратури. Повністю через свої конкурси, своїми екзаменами і так далі, і так далі. Сильно добре працює сьогодні Генеральна прокуратура?
Тепер питання, хтось поніс за це відповідальність? От ті люди, яких ми не обираємо, їх не призначають у порядку, передбаченому законом і так далі, і так далі, які раптом виявилися голосом нашого суспільства. Я особисто їх не призначав. Вони прилипли до посольств, отримують звідти серйозні кошти. На ці кошти вони існують. І вони підмінили собою всю судову владу. Ну, значну частину судової влади. А це не жах. Ми в цьому жаху живемо. А ти знаєш, скільки в нас сьогодні суддів не вистачає? Не уявиш собі.
2-3 тисячі там.
2-3 тисячі, Діма, було 6 років тому чи 7. У нас не вистачає більше половини суддів. Давай я тобі дещо додам. Коли приймалася так звана Портновська, хоча я в даному разі це не в негативній конотації я називаю, тому що не все, що в своєму житті зробив Портнов, є настільки поганим. Тобто Портнов на той момент під тиском значить, європейських наших, ну, не знаю, партнерів робив новий кримінально-процесуальний кодекс, де ввели, зокрема, таку інституцію, як слідчі судді. За рахунок цього кількість суддів мала суттєво збільшитися, тому що, ну, кількість вже справ, які вони розглядають, виросла набагато. Тобто раніше суддя не мав відношення до ордеру на обшук, до маси процесуальних дій він не мав ніякого відношення. Це робив прокурор. А тут додають цю функцію суддям. Значить, ці суддів має стати більше. І так воно і передбачалося. Перше, не стало. Друге, ще після Майдану, враховуючи недовіру суспільства до суддів, які повністю суддівський корпус в часи Майдану дискредитував себе повністю, як такий. Тобто жодного рішення на користь значить, громадян, які виявляли акцію проводили акцію громадської непокори, жодного рішення не було. Всі рішення суд приймав тільки на користь влади. Тобто, іншими словами, функцію арбітра, яка має бути, ну, покладається в цій ситуації на суд, вони не виконали, вони повністю себе скомпрометували. Через те ми на той момент, якщо пам'ятаєш, зупинили дію, значить, взагалі функціонування Вищої ради, тоді вона називалася юстиції, зараз правосуддя. Ми зупинили функціонування Вищої кваліфкомісії суддів. Ми створили спеціальну комісію, яка займалася суддями Майдану, їх після того відсторонили, значить, від правосуддя, їх не звільнили, бо Конституція не давала такої можливості, але їх відсторонили від досі, до речі, досі сотні суддів більше 10 років Отримують зарплату, є суддями і не чинять судочинство.
Судочинство.
Досі, досі. Так от, я зараз повертаюся до питання, що суддів мало стати більше. Потім, за той час, що система не функціонувала, там з'явився недобір 2000 суддів. На даний момент більше 4. Ти взагалі віриш в правосуддя в країні, де немає суддів, і кожна справа розглядається 10 років і більше? Це ж жах. Це просто жах. І що? Хтось... А, до речі, найбільш, ти знаєш, що найвужчим, як це називається, горлишко, ну, найвужчим місцем
Горілчанин, да.
в системі значить, добору суддів і через ВККС найвужчим місцем є саме Громадська рада доброчесності, яка абсолютно не приховує, що вона не може більше там 50-60 суддів пропустити через себе, перевіряючи там їхні досьє, статки, маєтки і так далі. А нам не вистачає тисячі. Тобто вони мають проходити сотні, а проходять десятки. В результаті недобір суддів. Судді ж йдуть, хтось звільняється. До речі, цього року звільнилося троє суддів, які щойно пройшли вибір. Щойно, не пропрацювали навіть року. Не подобається їм працювати в нинішніх умовах з цим завантаженням і так далі і тому подібне. Але судді йдуть на пенсію. Судді хворіють, звільняються з інших причин. І в нас дефіцит суддів стає дедалі більшим. Як країна може функціонувати в цих умовах? Я кажу, що означає справа елементарна, яку слухають 10 років? 10. Елементарна. Розлучитися неможливо. Не те, що там щось більше. Мене колись один співробітник, працюючи в мене, понабирав так, в одній з моїх компаній, понабирав клієнтів гроші, аванси, не вніс їх в касу і звільнився. Ми дізналися про це заднім числом. Пройшло з того часу вже скоро 10 років. Слідство, ну, пару років було добрих. Років 6 іде суд. По елементарному питанню. Елементарно. Ти розумієш? Мене викликали на суд за останні роки з цього приводу, я думаю, разів 15-20. Ти думаєш, хоч одне засідання відбулося? Нічого не було. Тобто, як можна жити в країні, де немає суддів і де не розглядаються справи і не виносяться вироки? Все підміняється тільки величезними заставами, взяттям під варту і так далі. Тут ми чемпіони. Обшуки, тут ми молодці. А вироки де? Немає.
Ну, будемо вважати, що ця тяганина з Верховному суді по справі Порошенка проти Зеленського, <laughs> те, що знов там переноситься це засідання аж на півтора місяці, що це пов'язано все ж таки не з тиском Банкової на <laughs> цей Верховний суд, а все, що це пов'язано з недобором суддів. Да, будемо wishful thinking таке сподіватися.
Ну, якраз в Верховному суді такого недобору немає.
А, немає, так.
Верховний суд майже укомплектований, майже, ну не зовсім, але майже. Ми говоримо про суди, слухай, а апеляційні, це ще за Порошенка не встигли завершити конкурс по перенабору суддів до апеляційних судів. За Порошенка і з того часу, от тільки зараз пройшла якийсь етап конкурсу в апеляції. Ти уявляєш взагалі, що там твориться? За Порошенка встигли набрати Верховний суд і приступити до питання апеляції. Скільки років він вже не президент? А апеляційні суди так і надалі залишаються. Вони просто майже не працюють. Тобто працюють на 20% чи 30% від своєї, так би мовити, потужності. Ну як тобі така ситуація?
Я по моїй справі з Портновим, да, я нагадаю, що його застрелили, коли якраз оголошував <laughs> свою промову на засіданні в апеляційному суді. Так от ми тільки через 3 місяці, 21 числа було засідання, через 3 місяці отримали повний текст ухвали, тому що там були розбіжності, слава Богу, не було однозначної думки засудити мене там, і щоб я вибачився перед Портновим. Але нарешті отримали повний текст ухвали, і буквально завтра, ось крайній день, коли ми можемо подати до Верховного суду апеляцію на це рішення, тому що там все ж таки одна з суддів особливу думку свою висловила, яка, зрештою, ну, захищала мою позицію, що такі особи, як Портнов, мали бути в центрі громадської уваги, і критика стосовно їхніх рішень і позицій мала бути максимально висвітлена, да, зокрема і засоби масової інформації, тому що, ну, це ж обурливо було, що є документи того самого там сайту «Миротворець», на якому там роками висить цей листування Портнова з його московськими кураторами, і ті ж самі персонажі, які були його партнерами по різним там адвокатським юридичним справам, да, вони мало того, що ну, досі там лишаються засновниками тих громадських об'єднань для питань федералізації там і інших, які з Москви йому диктували, так і його головний захисник, пан Татаров, він досі є заступником керівника Офісу президента, який саме захищав його позиції, коли він намагався тут проводити ці чистки, да, всіх нас запроторити в фільтраційні табори.
Ну, а, на жаль, <clears throat> ті, хто виправдовував його і дякував йому, нагадаю, це ж Смаглюк, депутатша, да, мало того, що вона в перші дні, перші години повномасштабного вторгнення закликала своїх виборців свого округу лишатися вдома, зберігайте спокій, а потім ми бачили страшні кадри у цих розстрілів, коли тікали вже, коли пізно було по трасі Житомирській. Ну, так, але ж вона і дякувала саме Портнову за те, що він, бачите, відновлює справедливість, коли він практично закликав до громадянської війни нас запроторити в ці фільтраційні табори, звідки ми мали потім взагалі кудись зникнути. Да? Ну, погрози такі писав. <clears throat> Нагадаю, що мені він на своїх сторінках в Фейсбуці писав саме в ті там тижні, коли він погрожував Валерії Гонтарєвій, <clears throat> коли вони з Дубінським фотографувалися на ганку її будинку, да, і казав, що начувайся, да, і через там декілька тижнів цей будинок спалили. Тому я і його погрози сприймав абсолютно, абсолютно серйозно, і коли він дійсно так потім впроваджує в дії свої погрози. Сьогодні, між іншим, такі щодо події культурного життя виявилося, що українські користувачі Ютубу наповнили державний російський бюджет 2,5 мільйони, сплатили тільки за перегляд одного цього дитячого серіалу «Маша і Медведі», да, де Маша з червоною зірочкою, там, який в багатьох країнах <laughs> цей мультсеріал заборонений, да, а в нас виявляється, що ми там рекордсмени по кількості сплачених грошей в скарбницю <laughs> да, в російський бюджет 2,5 мільйони доларів за рік <laughs> заробив. Ну, я вже не кажу про геніальні твори нашого найвеличнішого, да, цього піаніста генітального, який досі транслюється в російських мережах і локальних, і кабельних, на всі його ці поделки, які там 8 якихось свідань, я не знаю, я жодного його фільму не додивився до кінця, жодної сцени з цьому його 95-го кварталу. Це я виклав себе аналіз одного мистецтвознавця, да, який аналізує діяльність Зеленського як актора. Кажу, ну це ж просто виключно кривляння. Да? Ну, можете уявити його в ролі Гамлета, не знаю, да, навіть ті, хто кажуть, що він геніальний там комічний актор. Добре, а в ролі, який грав, припустимо, Борисов за двома зайцями чи Яковченка, ви можете уявити Зеленського, щоб він талановито зіграв ті ролі, які грали ці дійсно геніальні актори? Тобто, а ця людина якимось дивом отримала таку перемогу в номінації не просто йому ж там вручали оці, які там тріумфи, чи як вони називаються в нашому аналог російського цього тріумфу. Разом з Оксаною Марченко вони отримували як кращі кіномитці. <laughs> Вона якраз згадувала, що свого часу ж вона запрошувала по своїх каналах Зеленського з шефірами до Куща Озерна і Медведчука, коли вони вирішили запустити на політичну арену 95-й квартал.